Компанія ЕкстраСток вітає вас. ЕкстраСток – це доставка по всій Україні. Так, дивимося, спортивна сумка, спортивна сумка. Сьогодні у нас на огляді спортивна сумка. Гарненько подивимося весь мішок від початку до кінця. Класна сумка для залу, для подорожей, термосумка, холодильник, ще гарна сумка, дорожня. Дорожня сумка спріт, ще через плече дорожня спортивна. Е, рюкзак. Пляжна, гарна сумка, нижче його став, бо не видно ніфіга. Так, сумка. Ще. Леко Спортив, бренд. Дорожня, велика сумка. Так, її трохи розкриваю їх так, щоб понятно було. Ну, типу, поняв, що вони широкі, не плоскі. Е, так, сумка. Це у нас дорожня сумка. Е, дорожня сумка. На колесиках сумка. Це у нас сумка також в зал, спортивна. Міньйони, спорт, сумка, сендвіч сумка. Для сендвічів, для обіду. О, класна пляжна сумка. Ще класна пляжна сумка. Стан гарний. Е, також універсальна сумка. Сумка-рюкзак. Рюкзак. Так, сумка. Для заняття спортом, спортивної подорожей. Сумка-рюкзак стокова нова. Ще сумка-рюкзак для спорту і подорожей. Стокова. Також гарна сумка. Велика огроменна сумка дорожня. Ще дорожня сумка. Сумка жіноча, шопер. Так. Сумка жіноча. Так, ще жіноча сумка. Пляжна сумка прорез... прорезинена всередині.
Холодильник.
Холодильник. Пляжна сумка. Dolphin Hotels Resorts. Через плече сумка дорожня.
Також рюкзак. Ще сумка. Термосумка, сумка термос. Через плече. Сумка, шоппер. Стокова сумка. Сумка-рюкзак. Ще стокова сумка-рюкзак. Стокова сумка-рюкзак. Шоппер. Спортивна громенна сумка. Також огроменна сумка. Шоппер пляжний. Така спортивна пляжна сумка. Пляжна. Ще пляжна. Пляжна сумка. Сендвіч-бокс. Сумка для всього. Також сумка. Сендвіч прорезинена. Прикольна сумка.
Піднов.
Для транспортування. Також велика сумка. Спортивна, квадратна. Сумок просто неймовірна кількість. Спортивна. Для всього. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.